Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі шабельну пилку від компанії Makita, а саме модель DJR189Z. Як ви бачите, вона постачається у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається дана шабельна пилка, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також нам дали аж три пильних полотна для цієї шабельної пилки. Перше у нас по деревині, друге по металу, а третє більш універсальне, воно може використовуватись, наприклад, якщо в деревину вбиті цвяхи. Далі бачимо сам інструмент, він у нас також присутній, але у нас відсутні акумулятори та зарядний пристрій. Задля чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити ваші кошти, якщо вже маєте 18-вольтові акумулятори від компанії Makita. А отже, ви можете використовувати їх на вашому новому інструменті. Якщо не маєте, можемо зібрати комплект саме під ваші потреби. Отже, розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Довжина ходу 22 мм. Число ходів регулюється від 0 до 3100 ходів на хвилину. Глибина пропилу в деревині максимально досягає 255 мм, в сталі 130 мм. Вага інструменту 2,2 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самої шабельної пилки. І почнемо з типу кріплення. У нас тут швидкоз'ємне кріплення. Відповідно, ми можемо швидко змінювати витратні матеріали без використання додаткового інструменту. Відповідно, якщо нам потрібно працювати з різними типами матеріалів, нам це не дасть ніякого дискомфорту. Переходячи далі, ми бачимо наявність металевого упору, прогумованої передньої частини корпусу у місці хвату, наявність величезної кількості вентиляційних отворів та надпису BL Motor. Що це означає? Це означає те, що в даній шабельній пильці встановлений безщітковий мотор. А як ми усі дуже добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш ефективніші та витриваліші у порівнянні з щітковим інструментом. Наприклад, на одному і тому самому акумуляторі безщітковий інструмент пропрацює більш тривалий час. Отже, для того, щоб надати вашій увазі решту переваг даної шабельної пилки, ми підготували акумуляторний блок. По-перше, ще хотілося б акцентувати увагу на тому, що і заднє руків'я у нас дуже добре прогумоване та має рельєфну поверхню. За рахунок цього хват у нас зручний та дуже добре підтримується баланс у самому інструменті. Отже, добре продумана ергономіка. Як ви бачите, зараз я тримаю шабельну пилку, по суті, за пусковий гачок, проте нічого не відбувається. Це в нас робота системи захисту. Тобто до тої пори, поки ви не посунете спеціальний важіль до позначки розблокованого замка, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Коли ми інструмент вже запустили, ми бачимо наявність підсвітки робочої зони. За рахунок цього ми можемо працювати в погано освітлених місцях. За рахунок плавного натиснення на клавішу запуску ми можемо регулювати кількість ходів пильного полотна, а отже підлаштовуватись під той тип матеріалу, з котрим ми будемо працювати. Звісно, і витратних матеріалів у нас набагато більше, ніж 3. Дуже чудовий асортимент під дуже різні типи матеріалів. Отже, дана шабельна пилка є досить універсальною, досить компактною, з дуже добре продуманою ергономікою та витривалою за рахунок безщіткового мотору. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Makita, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту ToolsNetUa, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та зберуть комплект інструменту саме під ваші потреби. Подякував та побачимось!